Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
До війни у нас функціонувало 6 груп.
Певний час село було без дошкілля.
З часом певні дошкільні установи будуть закриватися.
Яскраво ця ситуація прослідковується по дошкільних навчальних закладах. Дітей, на жаль, стає менше і в місті Черкаси, і в цілому по Україні.
Ні, не хочу скорочувати однозначно. Будемо намагатися тримати.
Шість дітей на село, троє з яких восени підуть у школу. Такою є ситуація з дошкільнятами в селі Крупське на Черкащині. Навчально-виховний комплекс, де об'єднані школа і садочок на межі закриття. Все через нестачу дітей, розповіла Суспільному директорка закладу Любов Безкровна. Яка ситуація із наповненістю дошкільних закладів освіти на Черкащині? Чи завжди є причиною війна? І коли чекати кризи? Розкажемо далі. У цьому дитсадку працювала бабуся, ходив чоловік, а тепер і син Захар. Заклад, куди водитимуть первістка, говорить Тетяна Защикова, обрали з народження.
Ми живемо в будинку напроти, ми кожен день ходимо повз цього садочка. Також свого часу мій чоловік відвідував цей садочок, коли ще був дитиною. Всі сусіди сюди ходять, іншого не ходили, не шукали.
Потрапити сюди півторарічному Захару буде нескладно, бо кожна дитина нині на вагу золота, говорить завідувачка черкаського ясла-садка номер 57 Людмила Сільвашко. У закладі 85 дітей.
Ми один із майже найменших дошкільних навчальних закладів міста. В нас 4 групи. Тенденція про зменшення кількості дітей уже у нас не в перший рік. Ще до війни у нас функціонувало 6 груп. Далі, звичайно, з початком військового стану груп почало зменшуватися, стало 5. І вже зараз 3 роки стандартно функціонує 4 групи. Тобто ми фактично наповнені десь на 70%.
Їдуть шукати безпечного місця для дітей. Таку відповідь чула від батьків 6 потенційних вихованців торік, говорить пані Людмила.
Виїзд за кордон – це найбільша причина, або виїзд в більш спокійну територію.
Однак, каже, для роботи садочку дітей поки вистачає. Рятують ситуацію переселенці з прифронтових територій або ті, хто переїхав з району в обласний центр. Одна із таких – Олександра Макаренко, яка разом із трирічною дочкою Софією переїхала із Золотоніщини.
Ми взагалі з села Пальміра, були там моїх батьків і переїхали сюди.
Сюди почали ходити в садочок.
Ось на сьогоднішній день у мене в черзі зараз 16 дітей раннього віку. Ми наберемо в цьому році, я так думаю, можливо, дітей на 5 менше, ніж було в минулому році. Але 100% впевнена, що свої групи, які є, ми точно наберемо. І ми над цим дуже працюємо. Працюють працівники, працюють всі кадри, тому що всі чудово розуміють, що наші діти – це відповідно і кадрове забезпечення.
В іншому ясла-садку номер 2 «Сонечко» тиху годину перериває повітряна тривога. Дітей ведуть в укриття. З початку повномасштабної, розповідає завідувачка дошкільного закладу Світлана Ховайба, дітей стало менше. Однак кількість груп не скорочували. Нині 143 дитини відвідує 6 груп.
Змушені батьки і виїхати, і народжуваність стала меншою. Процес набору триває, ще зарано говорити про підсумки, тому що більшість діток буде підходити влітку, там червень, липень, серпень. Не хочу скорочувати однозначно, будемо намагатися тримати.
Цього року «Сонечко» випустить 33 дитини, які вже восени підуть у перший клас. Заповнити їхні місця планують і тепер. Допомагає у цьому розташування садочка, говорить пані Світлана. Він в центрі. До них приводять дітей як з Черкас, так і з довколишніх населених пунктів, чиї батьки працюють в місті.
Тому я так думаю, що у нас все буде добре.
Наповнити перші класи в черкаських школах цього року буде ким. Та от чи вистачатиме дітей через 2-3 роки, невідомо, розповіла заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна.
Ми, в принципі, рухаємося нога в ногу з попередніми цифрами. От, але зрозуміло, що такі, скажімо, відголоски певної демографічної кризи нестачі дітей ми будемо відчувати за декілька років, тому що дуже, скажімо, яскраво ця ситуація прослідковується по дошкільних навчальних закладах. Дітей, на жаль, стає менше і в місті Черкаси, і в цілому по Україні. Ми зіштовхнемося більш глибоко і масштабно через 2-3 роки.
Яка ситуація із наповненістю дошкільних закладів освіти в громадах і селах довкола? Ми поїхали в одну із них на Черкащині. Порожні кабінети, ліжечка, ігрові кімнати і навіть укриття. В навчально-виховному комплексі села Крупське, що на Золотоніщині, сьогодні ані дитини. Восьму годину тут триває повітряна тривога. Батьки залишили дітей вдома, говорить директорка Любов Безкровна. Під одним дахом в їхньому комплексі функціонує садочок і школа.
Певний час село було без дошкілля, а діткам то потрібна була освіта, потрібна була турбота про них. І тому в 2002 році була створена короткотривала група для підготовки дітей до школи.
Та каже, і без тривоги дітей для роботи закладу недостатньо, їх наразі 37.
В закладі дошкільної освіти маємо лише шестеро діток. У закладі загальної середньої освіти ми маємо 31 дитинку. Але станом на 1 вересня троє діток підуть до першого класу і залишиться троє.
Тому тепер, додає, Золотоніська міська рада підняла питання ліквідації закладу. Дітей, що залишаться, підвозитимуть до сусідніх садочка і школи. А от 23 працівникам у разі закриття комплексу доведеться шукати іншу роботу.
Серед складу працівників є люди пенсійного віку. То зрозуміло, що коли заклад буде ліквідований, то вони підуть відпочивати. А 8 особам потрібно буде працевлаштування.
Чому так сталося, пані Любов пояснює.
Пов'язано із робочими місцями в першу чергу, і з тим, що не так багато в нас вже молодого населення в селі, які б могли народжувати. У нас була молодь у селі, були молоді люди. Потім вони почали виїжджати, менше почало народжуватися дітей, тобто поетапно йшло це. Війна на це питання не вплинула.
В самій Золотоноші кількість дошкільних закладів освіти що до, що після війни не змінилася, розповідає директорка Центру професійного розвитку педпрацівників Наталія Строкань. Загалом у громаді мають 12 таких закладів і 3 навчально-виховних комплекси. Може припинити роботу один в селі Крупське.
Наповнюваність теж є сталою, і ми не можемо сказати, що є потреба в тому, щоб оптимізувати мережу дошкільних закладів освіти, зокрема у місті. Люди, які переїжджають проживати до нашого міста, то кількість збільшується і, відповідно, ми не відчуваємо у мережі якогось зменшення кількості дітей.
Допомогти, додає пані Наталія, має і новий закон про дошкільну освіту, коли садочки зможуть приймати немовлят від 3 місяців.
І ми, коли прогнозували мережу на наступний навчальний рік, передбачили відкриття у 5 закладах освіти, відповідно до моніторингу, проведеного серед мешканців міста, відкриття груп раннього віку. Мами працюють, їм теж треба утримувати родину, потребують того, щоб дітки були відповідно в дошкільних закладах.
Від 15 до 18 тисяч дітей разом із батьками з початку повномасштабної залишили Черкащину, говорить начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський. Частково повернути цю кількість вдалося за рахунок переселенців.
Обліковується 25 тисяч 391 дитина.
Власне кажучи, це на рівні показників минулого року. Ми порахували тих дітей, які будуть випускниками закладів дошкільної освіти, підуть в школу, і ті, які в нас мають залучитися до дошкільної освіти, в нас виходить позитивна динаміка. В межах 250-300 дітей буде додатково залучено. Це нас радує, бо то, що це наші люди, наш потенціал.
Однак, додає, заклади у деяких населених пунктах це не врятує.
На жаль, у малих громадах, там, де невелика кількість дітей, тенденції негативні вони зберігаються. Тобто, на жаль, там дітей більше не стає, мешканців більше не стає. Відповідно, з часом певні дошкільні установи будуть закриватися.
Чи закривати заклад, каже пан Валерій, вирішують на рівні громади. Більше новин читайте на нашому сайті «Суспільна медіа». Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.